За добу з 21 по 22 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 22 оперативних виїзди. Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились в Ізюмському та Куп'янському районах Харківщини. Горів енергетичний об'єкт та адміністративна будівля. На одній з пожеж, що не пов'язана з бойовими діями, постраждав 39-річний чоловік. Інформація про подію надійшла о 20-й. У приватному будинку горіли домашні речі та перекриття на площі 8 квадратних метрів. Вогонь загасили небайдужі сусіди до прибуття рятувальників. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Чоловік з опіками голови та рук госпіталізований до опікового центру Харкова. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 60 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська рятувальники доставили 15 тонн питної води.